А це ще я в школі ось на воєнній підготовці. Це ось я стою. Це ще зв'язістом ми саме були. Це в учебці, ось я тут теж є. Вчився після школи на холодильщика, я одробив шістнадцять років на кондитерській фабриці. Ну, технік холодильних установок. І слюсаром робив вже потім як пізніше. У нас завод по виробництву гранул. Я там оператор, ну, бригадир був, бригад. Виробляли гранули, ну, біотопливо це у нас. Ну, ще в мене своє хазяйство, тут трактор, земля була, пай, ну, пай я здав вже, бо зараз не обробляється він. Ну, так ще городи осталися, землі хватає, роботи є, коли що робити. Визивали як засовця мене, я за техніку телеграфа ЗАС, ну, правда, там я не попав, попав у сапери. У нас саперна рота, інженерно-саперна рота, ну, як сказати, зібрали всіх хлопців, ну, саперів там було дуже мало, навчили, ставили міни, сигнальні міни, там, водили колони, провіряли, щоб не було мін. Колона стає, чотири чоловіка йде по дорозі, провіряє практично голими руками, там щуп. Ну, там на полігоні показали, як. Ми були вже в кінці, як виходили в Росію, то ФСБшники навіть не вважали нас за саперів. Якби вони знали, що як воно ставилося і хто ставив, то я думаю, так, такого не було. У нас ФСБшники, давайте мені якогось настоящого сапера, а то, то шофера, а то повара, то, каже, пограничники, а саперів нема. Хто тут настоящий сапер є?
Поїхали ми по границі з Росією, блокпости оборудувати. Ставили сигнальні міни, мінували. Ну, мінування в нас було на електродетонаторі, так ми не ставили на розтяжки, щоб ніхто не впав. І пройшли ми всі, ну, почти всі пропускні пункти. Це Мар'їнка, Успенка, Успенка, Мар'їнка, Должанські були, Гуково, під Ізварино, дійшли ми до Ізварино, осталося до Ізварино. Стояли ми, проводили дев'яносто п'яту бригаду, пограничників привели туди сім кілометрів до пропускного пункту. Там була це дорога смерті, яка обстрілили вояків, а потім вже кадрові росіяни вдарили по цих пограничниках дев'яносто п'ятій, вони відступили. Ну, а наш, наша перша бригада, це ми з ними були, у нас було там сімнадцять чоловік саперів, ми з ними осталися, ну і попали в, в оточення. Нам кажуть, от до вас вже йде підкріплення, йде вже бригада одна, друга, третя, чотири бригади йдуть. Ну, йдуть хорошо, ми стоїмо, ждемо, йдуть. День нема, два нема. Де ж ті бригади? Ну так, дзвонимо, созванюємося. Ну, зачищають города. А чого ж, чого ж вони до нас не йдуть? Ну, було до нас, от передових військ було шістдесят-вісімдесят кілометрів, це відстань. Ну, вони зачищають більший коридор, щоб прорватися. До нас, до наших офіцерів дзвонили хлопці, кажуть, ну, от, там в Києві бригада, я не пам'ятаю, як вона називається, там, коротше, чи з охорони президента, каже, ми до вас сказали, у нас є техніка, у нас є все, ми хочемо вам допомогти. Сказали, давайте хлопцям поїдемо, поможемо. Нам сказали, вас вже розблокували. Да, президент, міністр оборони тодішній об'явив, що сімдесят друга бригада розблокована, вже хлопцям доставили їжу, боєприпаси. А нас обстрілювали, до нас ніхто не доходив, ми були. Ми довго, наші командири рішали, як йти, чи на Росію. Не хотілося, звісно, щоб зброю все здавати. Ну, не було в нас виходу другого, як пройти на... Було два БТРа пішли у прорив, відвлікати внимання все від нас, а наші, ну, ми перейшли вже на Росію, пішли. Ми до послід... до останнього не знали, що йдемо на Росію. Нам сказали, ми йдемо в колонію, будемо там держати оборону. А дійшли до колонії, приказ зброю на машину, бронежилети на машину, каски на машину, оставити тільки особисті речі. І перейшли на сторону Росії. Там, звісно, відношення теж двояке, вроді як і все нормально, хлопці, те, а Ф С Б вже інше відношення. У нас за мною був хлопець з Києва, він І ФСБшнику не сподобалося, як він йому відповів. Він наче вже одійшов, вони його ще раз визвали. А потім забрали, сказав, забрали в палатку віддільну і сказали, признавайся, що ти був в Одесі, там палив будинок, що, що тобі давали накази стріляти по мирних жителях, били, перчатки із, ну, там нашивки такі желізні, щоб менше було наче й видно, але й болюче. І сказали, якщо до ранку не признаєшся, каже, на, на вертольот шість часов тебе і до сепарів завеземо. Їхали вже з Росії ми по українській території, через Успенку вийшли, переночували, поїхали, нас провели за блокпости, Б Т Р став, сказав, до свидання, все нормально. Проїхали ми пів кілометра, і тут починається обстріл нашої колони безоружної. Задній автобус спалили, ну хлопці встигли вискочити, там були поранені, один, одного шукали цілий день. Наш автобус їхав передпослідній, то в нашому автобусі ззаді як стрельнули, ну так, наче хто вдарив просто, і заднє стекло розбило, і через салон пролетіли дві пулі. Ну, ми, правда, водій не розгубився, зразу всі закричали по газах, і він, ну, вискочили, ми виїхали, виїхали в село. Діло в тому, що хлопці розказали, що ми поїхали по дорозі в село, а ці, <laughs> що по нас стріляли, по соняшниках з другої сторони на те саме село поїхали. Ну, без опізнавальних знаків, без нічого, все. Ну, під час війни у мене заслаб батько помер, через місяць померла мама, я остався сам. І, звісно, здоров'я було підірване. У мене зараз визнали обмежено придатним, я в зону не їду, знаходжуся в часті. У мене остеохондроз шийного позвонка, і спинного, і поперекового. Це все воно, давлення піднялося. Коротше, нічого хорошого немає такого.